Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Те, що західні країни почали надавати Україні доступ вже до наступальних озброєнь, дійсно є великою подією в війні, яку Росія розпочала проти України у лютому минулого року. Можна сказати, що це важливий різдвяний подарунок для всіх тих, хто мріє про перемогу України над агресором, про звільнення українських земель, про те, що демократія переможе диктатуру. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба стверджує, що тепер не буде обмежень у постачанні озброєнь для України, і радить чекати нових хороших новин. Є досить важливим навіть не те, якою сьогодні є номенклатура цих постачань. Є важливою те, як змінюються настрої у країнах демократичного світу. Як у таких країнах, як Сполучені Штати, Франція, тепер і Німеччина, починають усвідомлювати, що Росія не збирається закінчувати війну проти України, що на президента Російської Федерації Володимира Путіна не діють жодні санкції, запроваджені цивілізованим світом проти Російської Федерації, що Володимир Путін буквально сп'янів від війни і живе війною. А тоді яка реальна можливість закінчити цю жахливу війну у Європі, якщо президент Російської Федерації вважає кожний день війни маленьким святом для себе, своїх соратників і свого народу? Якщо президент Російської Федерації навіть і не думає про жодні домовленості із Україною та цивілізованим світом і розглядає тільки можливість повної капітуляції ненависної йому країни, такої капітуляції, яка полегшила її знищення? Відповідь на це питання є досить простою. Реальною відповіддю на те, як закінчити війну, є воєнна поразка Російської Федерації. Поразка на полі бою. Є вигнання російських військ з усієї окупованої української території, після чого можна буде розглядати реальні можливості про надання гарантій безпеки українській державі, незважаючи на те, як до цих гарантій безпеки будуть ставитися росіяни. Це раніше вони лякали нас тим, що вступ України до НАТО може призвести до війни Росії проти України і навіть до конфлікту Росії з Альянсом. Зараз війна Росії проти України вже розпочалася, і президент Російської Федерації Володимир Путін налаштований на довготривалий конфлікт аж до повної перемоги над ворогом. Так що, що ще може Путін виставити як козир для України, щоб Україна дотримувалася нейтрального статусу?
А щодо конфлікту з Альянсом у Північно-Атлантичному Союзі, у країнах-членах НАТО починають усвідомлювати, що російська армія зовсім не є загрозою для країн-членів Альянсу, що ми маємо справу із анахронічними збройними силами недорозвинутої країни, і що єдиний козир, який є у президента Російської Федерації Володимира Путіна, це застосування ядерної зброї із подальшим знищенням усього цивілізованого світу і Росії, звичайно, також. Однак, якщо у Кремлі ухвалять рішення використовувати ядерну зброю, це ж ніяк не буде пов'язано з українським питанням. Просто на засіданні Ради безпеки Російської Федерації Володимир Путін оголосить своїм соратникам, що він ухвалив рішення по тому, щоб застосувати ядерний удар по Вашингтону, чи по Парижу, чи по Лондону. І є очевидним, що це повідомлення російського керманича буде зустрінуто його соратниками оплесками, а далі почнеться справжня Третя світова війна. Однак тут Володимир Путін має просто вирішити, чи готовий він до такої Третьої світової війни, чи він утримається від спроби знищити весь світ і усвідомить, що знищення світу – це ще й знищення Росії. І тому, якщо Україна вступить до НАТО, це ніяк не впливатиме на готовність чи неготовність російського керманича розпочати війну на винищення людства. А от військова поразка Російської Федерації якраз зменшує можливість ядерної війни на європейському континенті. Чому? Тому що Путін, який зазнає поразки, не буде мати такого впливу на політичне керівництво Російської Федерації та на власне населення. Так, росіяни, звичайно ж, будуть незадоволені цією поразкою. Вони будуть вважати, що їхня держава має збирати сили для нового нападу для ненависної України і для знищення держави, яка для росіян стала, по суті, головним синонімом їхніх поразок у останні 10 місяців. Однак бажання завдати удару і можливості завдати удару – це зовсім різні речі. Якщо після звільнення української території Україна стане членом Північно-Атлантичного Союзу, можливості завдати удар у Російської Федерації будуть значно зменшеними. Швидше за все, війна переміститься з воєнної площини у площину диверсії, у площину пропаганди, у площину економічної конфронтації. Однак я абсолютно впевнений, що політичне керівництво Російської Федерації, навіть якщо його буде очолювати Володимир Путін, не наважиться на велику війну із НАТО. Не наважиться на велику війну із НАТО, навіть якщо членами НАТО будуть колишні радянські республіки.
Росія після військової поразки зазнає ще й політичну поразку. А це буде означати мир. Мир для України, мир для Грузії, мир для інших колишніх радянських республік, які вже сьогодні розглядаються Володимиром Путіним та його соратниками як майбутні території для поглинання і приєднання до території Російської Федерації. Що для цього потрібно зробити сьогодні? Для цього потрібно робити Україні різдвяні подарунки. Для цього потрібно, щоб українські збройні сили отримали якнаймога більше наступальної зброї. Для цього потрібно, щоб були створені умови, за яких українські війська з великої відстані зможуть знищувати живу силу і техніку противника, унеможливлювати для росіян навіть наміри щодо нового наступу на українські території і окупацію нових українських регіонів, про що, звичайно, не просто Володимир Путін мріє. Він це якраз зараз планує. І, звичайно ж, треба виключити можливості, щоб російські збройні сили утримувалися в тих регіонах, які вже окуповані Російською Федерацією у період 2014-2022 років і приєднані до Російської Федерації. Москва має піти з цих регіонів, а потім, вже після того, як закінчиться режим Володимира Путіна, коли б це не відбулося, можна буде починати дипломатичний процес щодо виключення територій Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України з Конституції Російської Федерації. Так, це буде болісний процес. Я впевнений, що до початку цього процесу стосунки між Україною і Росією не будуть нормалізовані упродовж довгих років. Так, ми на порозі не просто закінчення війни, але й конфронтація, яка не закінчиться, навіть якщо війну буде закінчено. Однак найголовніше, наші території з допомогою цього нового озброєння будуть звільнені. Наші люди в усіх окупованих Росією регіонах не будуть жити в окупації. Сама Росія залишить принаймні на певний час ідеї про те, що вона може окупувати українську землю. Так що якнаймога більше наступальної зброї для України, якнаймога більше усвідомлення, що Росія не збирається закінчувати цю війну, що вона не закінчиться за столом для перемовин, що тільки військова поразка Росії створює шанси для миру в Європі, коли б цієї військової поразки не вдалося б добитися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. І світлим святом вас! Хай щастить!